Вітаю! Сьогоднішня наша тема носить назву «Віра – це перемога». Найбільше з доступних нам благословень – мати правильне уявлення про самих себе, аби бачити вади власного характеру і з Божою допомогою подолати їх в собі. Чи сьогодні ми ближче до Господа, ніж рік тому? Яка зміна відбулася в нашому релігійному досвіді? Яке перетворення здійснилось у наших, у наших характерах, якби ми з дня на день жили за принципом «ми не свої, наші час і таланти належать Богові, усі здібності потрібно використовувати, щоб творити Його волю і служити для Його слави». Ми можемо бути захищені огорожею Божих обітниць, які уподібняться до вогненної стіни навколо нас. Нам необхідно знати, як застосовувати віру. Віра – це Божий дар, але ми самі застосовуємо її. Якщо віра в пасивному стані, вона не приносить жодної користі, а якщо задіяти віру, їй доступні всі благословення. Це рука, якою душа тримається за силу безмежного. Це засіб, завдяки якому серця людські, оновлені благодаттю Христа, пульсують в унісон з великим серцем любові. Віра ґрунтується на обітницях Божих і претендує на них як на запоруку того, що Він зробить саме так, як сказав. Ісус приходить до грішної, безпорадної, нужденної душі і каже: все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Вірте, посилайтесь на обітниці і прославляйте Бога за те, що справді одержуєте те, що просите, і коли ваша нужда буде найбільшою, ви отримаєте Його благословення і особливу допомогу. Чимало сердець тривожить запитання, як мені знайти щастя? Ми не повинні ставити перед собою мету жити щасливо, однак обов'язково знайдемо це щастя на шляху покірного послуху. Павло був щасливий. Він неодноразово наголошував, незважаючи на страждання, боротьбу і випробування, які випадали на його долю, він мав велику втіху. Апостол свідчив: при всій нашій журбі я сповнився втіхою і переповнився радістю. Усі свої сили найбільший з апостолів спрямував на приготування до майбутнього безсмертного життя.
І коли наблизився час його відходу, він міг вигукнути у святій радості: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, суддя праведний». Амінь, друзі, хай щастить, до зустрічі.